Вітаю! Ви слухаєте новини на Українському радіо Дніпра, у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні в випуску перейменування вулиць у Дніпрі, відновлення освітлення у дніпровських парках, історія переселенця, який двічі релокував свій бізнес. У парках Дніпра вуличне освітлення працюватиме до двадцять другої години, у деяких до двадцять четвертої. Про це повідомили у міському департаменті парків та рекреації. За повідомленням, завдяки стабілізації енергосистеми України та зняття лімітів на енергоспоживання в Дніпропетровській області у деяких парках міста відновили вуличне освітлення. У парку Шевченка, парку Глоби, на Монастирському острові, у сквері Героїв, сквері на житловому масиві Західний, у сквері Правобережному та на пішохідній зоні Набережної Перемоги, зелених зонах по вулицях Маршала Малиновського та Січеславській набережній та на площі Соборній світло вимикатимуть о двадцять четвертій годині. До цього часу світло на цих об'єктах вимикалося разом із вуличним через дефіцит в енергосистемі, пояснили Суспільному у прес-службі міської ради. Під час сесії двадцять другого лютого депутати Дніпровської міської ради затвердили перейменування ще двадцяти шести вулиць та провулків, чиї назви пов'язані з Російською Федерацією. Про це повідомили міській раді. Відтепер у місті, зокрема, є вулиця учасника національно-визвольного руху Левка Лук'яненка, патріарха предстоятеля Української греко-католицької церкви Любомира Гузара, митрополита Української греко-католицької церкви Андрія Шептицького та інших видатних особистостей. За словами міського голови Дніпра Бориса Філатова, дерусифікацію проводять, враховуючи історичну спадщину міста. Новими назвами опікується робоча група фахівців, до якої входять, зокрема, історики та краєзнавці. На фронті загинули двоє військових з Дніпропетровщини – Вадим Пільгуй та Олександр Тарасов. десятого квітня дві тисячі двадцять другого року на Харківщині загинув житель Кам'янського Вадим Пільгуй. Тіло військового вдалося повернути лише нещодавно. Раніше факт смерті Вадима Пільгуя був встановлений рішенням Баглійського районного суду. Про це повідомив міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Вадим Пільгуй закінчив Вольське вище військове будівельне училище. Працював заступником начальника охорони «Інтерпайп Сталь», був учасником АТО ООС. Перших днів повномасштабної війни боронив незалежність України. У нього залишилися дружина та два сини. Військовому було п'ятдесят два роки. Попрощалися з бійцем двадцять третього лютого в Козацькій церкві Пресвятої Покрови Православної церкви України. п'ятнадцятого лютого під час мінометного обстрілу під Бахмутом загинув Олександр Тарасов, житель Криворіжжя. Про це йдеться на сторінці у Фейсбук компанії «ArcelorMittal Кривий Ріг». На підприємстві Олександр працював прибиральником гарячого металу в цеху з обробки прибирання металу і сортування металопродукції. У Дніпрі рекордно низький рівень безробіття. Про це повідомляє інспекція з питань праці та зайнятості населення міської ради. Станом на перше лютого офіційно на обліку тисяча чотириста шістдесят три безробітних. Торік таких було біля трьох з половиною тисяч. За допомогою телеграм-каналу Work Dnipro точка U A працевлаштовано понад двадцять тисяч осіб. Цей ресурс безкоштовний як для роботодавців, так і шукачів роботи, говорить очільниця інспекції з питань праці та зайнятості населення Дніпровської міської ради Тетяна Янушкевич.
Ми вважаємо, що це стало можливим завдяки тому, що дуже багато було виконано роботи з працевлаштування осіб, які прибували до нашого міста. Спочатку ще до створення телеграм-каналу, задля того, щоб люди мали отримати інформацію що якнайшвидше щодо вакантних місць, які є в нашому місті, ми викладали цю інформацію в вільних джерелах, тобто на сайті міської ради, потім отримували анкети, які оформлювали люди, які шукають роботу, і зважаючи на те, що в наших комунальних підприємствах, комунальних закладах міської ради були вакансії, ми накладали, розсилали, працювали з кадровими службами задля того, щоб надати можливість тим людям, які приїхали до нашого міста, працевлаштуватися, а також для тих містян, які шукають роботу.
У Дніпрі переселенець виготовляє світлодіодне обладнання. Це вже друга релокація його бізнесу. До дві тисячі чотирнадцятого року працював у Донецьку, звідти переїхав до Бердянська. Повністю вивезти обладнання йому не вдалося з жодного із захоплених Російською Федерацією міст. Зараз чоловік працює на тому, що вдалося врятувати, робить жетони, рекламні вивіски, світлофори та енергозберігаючі світильники. Далі у сюжеті.
Дмитро Єфремов у дві тисячі одинадцятому році розпочав власний бізнес із виготовлення світлодіодного обладнання у Донецьку. Після окупації його рідного міста російськими військами переїхав у Бердянськ. Звідти також мусив тікати на початку повномасштабного вторгнення.
Ми багато робили світлофорів, світильників для великого будівництва. Більше тисячі світильників тільки на Маріупольський порт.
Повністю вивести обладнання, яке робили власноруч, не вдалося жодного із захоплених міст.
Ми могли закупити там десь на п'ять тисяч доларів якогось обладнання, але ми робили Ч П У обладнання самостійно. Якщо купувати таке обладнання європейського зразку, мабуть, це сто-сто п'ятдесят тисяч доларів.
У Дніпрі Дмитро почав відновлювати свій бізнес, виготовляє жетони з гравіюванням, рекламні вивіски з підсвічуванням та світлофори. Однак зараз, каже чоловік, враховуючи необхідність мінімізувати використання електрики, багато його виробів не користуються попитом, тому він намагається підлаштувати свій бізнес до нових потреб, робить енергозберігаючі світильники із залишків освітлення для ювелірних вітрин.
Вони працюють від ю ес бі-порта, там від ноутбуку або повербанку, або якийсь зарядний пристрій. Від повербанку дванадцять годин великі. Під ними можна працювати також або сидіти вдома. Багато таких світильників ми виготовили на передову.
Вийти на рівень виготовлення продукції, який мав у Бердянську, каже, не може, бо не вистачає багато обладнання, яке залишилося в окупації. Дмитро чекає, поки його місто звільнять, і він зможе повністю відновити свою роботу та допомогти відновити розбиті росіянами міста. Яна Стойкова, Анастасія Трошина, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпро.
Це остання інформація випуску. Ви слухали новини на українському радіо Дніпра. У студії була ведуча Мальвіна Карпенко.